Вітаю! На сьогоднішньому уроці ми з вами продовжимо захоплюючу подорож країнами Давнього Сходу. Нас очікує нова країна і нові відкриття. Ми познайомимося з винаходами та експедиціями фінікійців. Наша тема – які були особливості розвитку фінікійської цивілізації. На минулому уроці ми познайомилися з однією з перших цивілізацій людства в Передній Азії – Вавилонським царством. А сьогодні відправляємося на зустріч з його найближчим західним сусідом – Фінікією.
Подорожуємо сьогодні за наступним планом. Перше. Невелика, але неймовірна Фінікія. Друге. Природні умови Фінікії та заняття її мешканців. Третє. Структура фінікійського суспільства. Четверте. Виникнення фінікійських колоній. П'яте. Знайомство з найбільшим містом колонією Карфагеном. І шосте. Поява першого в світі алфавіту. Фінікія – невелика, але неймовірна країна давнини. Саме тут народився перший в світі алфавіт. Отримали унікальну фарбу та матоване скло. Від фінікійського міста Бібл походять назви Біблія і бібліотека. Також фінікійці відомі своїми тривалими морськими подорожами та піратськими нападами. Давайте сьогодні трохи ближче познайомимося з особливостями цієї землі. Приблизно чотири тисячі років тому вздовж східного узбережжя Середземного моря оселився народ, який сусіди називали фінікійці. Не подумайте, що назва народу походить від фініків, хоч вони там і росли. Насправді, від грецького слова «фінікус», що в перекладі «пурпурний», від кольору яскравої фарби. Так народ отримав назву фінікійці, а країна – Фінікія.
Давайте знайдемо її місце в часовому просторі. На попередніх уроках ми вже позначили на лінії часу виникнення таких цивілізацій, як Стародавній Єгипет та Вавилон. А зараз додамо до неї початок розквіту фінікійської цивілізації. Більшість джерел виділяє тисяча двохсотий рік до нашої ери. Спробуймо тепер визначити положення у географічному просторі, тобто знайдемо її місце на земній кулі. У давнину Фінікія займала вузьку смугу землі вздовж східного узбережжя Середземного моря. Цікаво, що зараз майже вся ця територія входить до складу сучасного Лівану. Фінікійцям не дуже пощастило з кліматом і розмірами території. Більшість річок і великих просторів не давали змоги повноцінно займатися сільським господарством. Саме тому пшеницю доводилося купувати. Єдине, що вдавалося виростити на цій гірській місцевості, це виноград та оливкові дерева. З винограду робили вино, а з оливок віджимали корисну оливкову олію. Ці продукти успішно продавали навіть в інші країни. Пригадайте, яку рослину Месопотамії вважали деревом життя? Так, це дійсно фінікова пальма. А для фінікійців деревом життя стали величезні дерева, що росли на східних схилах узбережжя, ліванські кедри. Як, на вашу думку, фінікійці використовували ці дерева? Звісно, продавали та використовували в будівництві. Отже, фінікійці мали репутацію найкращих торговців давнини. Вони продавали вино, оливкову олію та оливки, пурпурну фарбу, матоване скло, деревину. Давайте розглянемо цікаві факти про отримання унікальної фарби, матованого скла та торгівлю деревиною.
Цю фарбу добували з особливих мушлів молюсків, які водилися виключно біля берегів Фінікії. Фарба пурпур коштувала дуже дорого. Для отримання чотирьохсот п'ятдесяти грамів кольору потрібно шістдесят тисяч молюсків. З давніх давен відома легенда про відкриття цієї фарби. Одного разу фінікійський пастух пас череду на узбережжі. Його собака розгриз морського молюска. Подумав пастух, що пес поранився, і став витирати шматком вовни явну кров. Але рани не було. Натомість тканина набула чудового яскравого червоного кольору. Пурпурний одяг надовго стане символом вищої влади. Навіть римські імператори носитимуть одяг тільки такого кольору. Одного разу фінікійський торговий корабель, який перевозив соду, пристав до берега. Купці вирішили пообідати, розвели багаття, дістали казанки, але не знайшли каміння, на якому можна було би їх поставити. Тоді вони замість каміння використали шматки кам'яної соди, які взяли на кораблі. Вогонь був настільки сильним, що сода розплавилась і змішалася з піском і мушлями. Від багаття потекли струмені прозорої рідини, а коли застигла, вона перетворилася на скло. Із скла фінікійці виготовляли прозорі посудини, різноманітні прикраси, дивовижний посуд, дзеркала, флакончики для пахощів, ємності, у яких перевозили товар. Торгівля деревиною була прибутковою, оскільки сусідні країни відчували нестачу деревини. Цар Тіру посилав кедрові колоди іудейському царю Соломону для спорудження Єрусалимського храму. Єгиптяни купували кедрове дерево для виготовлення саркофагів мумій. Зараз на території, де була стародавня Фінікія, розташована держава Ліван. На прапорі Лівану зображене кедрове дерево.
А зароблені гроші на торгівлі завжди було куди витрачати. Фінікійці купували пшеницю, тканини, золото, срібло, мідь та олово. Недарма за фінікійцями закріпилася слава найкращих мореплавців і суднобудівників давнини. Адже саме їм приписують винайдення кораблів і вітрил. Рухаючись за допомогою вітрил та весел, вони першими вийшли в Атлантичний океан через Гібралтарську протоку, яку, власне, і відкрили. Крім того, вони відкрили Канарські, доходили до Азорських та проклали шлях до Британських островів. Фінікійці вперше в історії здійснили подорож навколо Африки у двадцятих роках сьомого століття до нашої ери. Археологи знайшли корабель, який використовувався протягом вісімдесяти років. Навіть зараз не вся техніка витримує такий термін експлуатації. У кожного народу є світлі і темні сторінки історії. Ми з вами побачили тільки світлі сторони фінікійців, їх позитивні риси. Але навіть на сонці є темні плями. Так і у фінікійців були заняття, які знеславили їх. Що ж це були за заняття? Фінікійські купці в давнину зажили поганої слави людоловів. Коли корабель стояв у гавані, торговці хитрощами заманювали до себе людей, а потім продавали у рабство в інші країни. Іноді, якщо траплявся зручний момент, вони висаджувалися на берег і грабували беззахисні поселення, захоплюючи людей зненацька. Вмілий в обманах з'явився до мене якийсь фінікієць, хитрий шахрай, що біди не одній вже накоїв людині. Словом облесливим умовив мене він поїхати разом до Фінікії, де в нього й будинки були, і маєтки. В Лівію взяв він мене з кораблем мореплавним облудно, радячи з ним і мені свій вантаж переправити разом. Саме за ціну велику продати мене напірявся. Щойно ви прослухали уривок з поеми Гомера Одіссея. Давайте поміркуємо, про що нам розповідає автор. Як ви вважаєте, хто мешкав в Фінікії?
Так, стародавній мандрівник та історик розповідає про деякі категорії населення та їх заняття. І зараз ми спробуємо розташувати всі верстви на соціальній піраміді. Отже, найнижчу сходинку, як і в інших країнах, займали раби. Рабом можна було стати за народженням або за борги. Також фінікійці полюбляли викрадати вільних людей та продавати їх в якості рабів. Трохи краще себе почували звичайні вільні селяни. Ремісники та торгівці, але їх життя складалося з безперервної виснажливої праці. Особливе місце в фінікійському суспільстві займали моряки, серед яких було чимало піратів. Вони проводили своє життя в тривалих морських подорожах-пригодах, маючи репутацію небезпечних зірвиголів. Найближчими помічниками верховного правителя царя були знать і жерці, які забезпечували або наказами, або посланням від богів недоторканність свого правителя. А тепер прийшов час відпочити. Підіймаємось на руханку.
Небо блакитне, й жовте є поле, гори Карпати, синє є море, дикі ліси і степи тут безмежні. Це Україна і ми незалежні, ми українці, ми сильні мужні, ворога лютого здолає дружньо, коли ми разом, нас ніхто не здолає, бо в єдності сила, це добре ми знаєм. Гей!
На відміну від Вавилонського або Єгипетського царств, в Фінікії не було головного міста – столиці. Натомість були розвинені міста, які жили за власними правилами. Давайте знайдемо ці міста на карті. Бібл, Сідон, Тір. Бібл, що в перекладі з фінікійської означає гора, тому що місто було захищене горами із густим кедровим лісом. Сідон – місце рибної торгівлі або місто на морі, яке багате рибою більше, ніж піском. Тір – скеля, стояла на острові неподалік берега, що робило його майже неприступним для ворогів. Ці міста були порти з великою кількістю ринків, палаців та, звісно ж, кораблів. Там кипіло життя торговців, ремісників та рабів.
Поставте відео на паузу та запишіть нові терміни. Запам'ятайте їх. Колонія – це поселення людей за межами своєї країни. Метрополія, навпаки, це місто, жителі якого заснували колонію. З грецької мови перекладається як материнське місто. Колонізація – це заселення та господарське засвоєння вільних земель у межах власної держави або ж поселення на неосвоєних територіях інших держав. Найвідомішою колонією Фінікії, розташованою дуже далеко в Північній Африці, на місці сучасного Тунісу стало місто Карфаген, що в перекладі з фінікійської означає «нове місто», засноване в дев'ятому-восьмому столітті до нашої ери. Існує легенда про те, як виник Карфаген. За цією легендою, правителька Тіру, царівна Еліса, втекла з рідного міста через загрозу своєму життю, після того, як її брат, цар Пігмаліон, вбив її чоловіка. З невеликою командою вона відправилась у невідомість на своєму кораблі. З часом припаси та вода закінчувалися, і тому було прийнято рішення висадитися на найближчий берег, де була Північна Африка. Місцеві мешканці фактично відмовили фінікійцям у прихистку, дозволивши їм зайняти землі не більше, ніж вкриє бича шкіра. Тоді Еліса наказала розрізати шкіру на тоненькі смужки і зв'язаною з них мотузкою відмежувала цілий пагорб, на якому заснувала цитадель нового міста – майбутній Карфаген. Згодом це поселення перетворилося на велике розвинене місто. Розгляньте малюнок реконструкцію міста Карфаген та поміркуйте, які деталі вказують на його могутність. Звісно, по-перше, це велика площа, яку займав Карфаген. По-друге, вражаючі оборонні споруди. По-третє, величезний порт, з якого кораблі, навантажені товарами, відправлялися в плавання до трьохсот міст Середземномор'я. Варто відмітити, в самому Карфагені в період розквіту мешкало близько семи сотень тисяч людей.
Однак після століть панування в Середземномор'ї це величне місто було захоплене римлянами. Зараз тут розміщується сучасний Туніс. Задля успішної торгівлі, для того, щоб швидко та вірно порахувати прибуток або нестачу, фінікійці мали потребу робити необхідні записи. Так у них з'явилась писемність. Спочатку використовували клинопис народів Месопотамії і пристосовували його до своєї мови. Але це було незручно та займало багато часу. І тоді винахідливі фінікійці створили нову просту систему письма, де кожен знак відповідав звуку і був буквою. Літери нагадували зображення предметів чи тварин, назви яких з них починалися. Розташувавши літери в певному порядку, фінікійці отримали алфавіт. Він складався з двадцяти двох букв, але на відміну від українського алфавіту, голосних там не було. Згодом цей алфавіт почали використовувати давні греки, додавши голосні букви. Ну а потім і ми з вами. Писали фінікійці справа наліво, на відміну від нас. Сьогодні ми дізналися багато нового про ще одну країну давнини – Фінікію. Розглянули її природні умови та заняття мешканців. Подивилися на те, як було влаштоване фінікійське суспільство. Познайомилися з найвідомішою колонією Фінікії – містом Карфаген. Та з'ясували, як виник перший в світі алфавіт. Та визначили ключові поняття теми, а саме колонія, колонізація та метрополія. А тепер давайте спробуємо перевірити себе, визначивши особливості розвитку фінікійської цивілізації. Доповніть речення. Перше. Місто, де продавали сувої папірусу для книжок. Бібл. Друге. Процес заселення нових територій називається Колонізація. Третє. Фінікійці продавали людей в рабство, отже вони були работоргівці. Четверте. Землі організовано заселені вихідцями з інших територій. Колонія. П'яте. Письмо, яке придумали фінікійці. Алфавіт. Шосте. Популярне дерево, яке використовували як будівельний матеріал. Кедр. Сьоме. Рідне місто колоністів. Метрополія. Восьме. Цей континент фінікійці опливли навколо. Африка. Дев'яте. Фарба, яку виготовляли з мушель, має колір пурпурний. Десяте. Неприступне фінікійське місто носило ім'я Тір. Домашнє завдання. Прочитайте параграф одинадцять та виконайте завдання до параграфу за Q R-кодом. Бажаємо подальших цікавих подорожей шляхами давньої історії. До зустрічі в стародавньому Китаї!